Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі П'ятого каналу проект «Дорогі депутати».
Нагадаю, наша мета не критикувати, а створювати простір для спільної думки, як нам разом зробити Верховну Раду прозорішою, а її діяльність ефективнішою.
Сьогодні підбиваємо підсумки роботи під час другої сесії і розкажемо вам про топ-п'ятірку депутатів, які прогуляли найбільше засідань.
Буде у нас нова рубрика «Якби я був депутатом», поради виборці своїм обранцям.
Ну і традиційно репортаж із округу мажоритарника, цього разу із Криму. Дочекайтесь.
Отже, депутати від завтрашнього дня офіційно на канікулах, вони в них тривають, звичайно, коротше, ніж, наприклад, школярів, зате вони виходять пізніше, здається, четвертого вересня починається вже третя сесія. Ми їздили, власне, Україну і вже переконалися, що вже минулого тижня не всі далеко депутати були на місцях, хоча ще мали працювати, власне, цього тижня з виборцями останній тиждень, але багато хто вже, напевно, поїхав на відпочинок.
Тобто роботу на округах багато хто прогуляв, але сьогодні ми будемо говорити не про е, тих прогульників, які в округах прогулювали, а про тих прогульників, які прогулювали, власне, е, засідання, під, е, засідання у Верховній Раді.
Святая святих, можна сказати, так.
Так. Отож, наші колеги з «Опори» порахували, е, скільки хто пропускав за другу сесію. Хочу також нагадати, що існує насправді система реєстрації депутатів така доволі недосконала. Є дві системи, є електронна і є письмова. Ми вирішили брати ту, що письмова, де депутати реєструються письмово, оскільки е, за допомогою електронної системи ми знаємо, що існує багато зловживань, коли там чужі картки вставляють і, і реєструють тих, кого немає.
Ну, системи роблять, мені здається, недосконалими люди. Тобто, ну що, вшивати їм чипи чи що? Ну, тобто, є, зайшли, не зайшли. Ну, дивіться, та, ми брали таки письмово, тому що тут, ну, важче її якби підробити. І от за письмовою реєстрацією дев'яносто відсотків, тобто дев'ять з десяти засідань пропустив Костянтин Жеваго з партії регіонів, і шістдесят відсотків засідань Ігор Палиця пропустив позафракційний, п'ятдесят шість по п'ятдесят шість це Ігоря Скосара і Антона Пригодського, обидва так само з партії регіонів. І на е, останньому місці, власне, з цієї п'ятірки Борис Колєсніков з партії регіонів п'ятдесят чотири відсотки пропустив більше половини всіх засідань.
Також в кожній партії, звичайно, є депутати, які не пропускають жодного засідання, відмінники депутати, і про них було б гріх не згадати. Отож, за кількістю депутатів, які не пропускали жодного засідання, фракції ми розподілили таким от чином. На першому місці у нас свободівці, там тридцять три відсотки парламентарів, які ходили на всі засідання і реєструвалися. На другому місці це партія регіонів, двадцять сім відсотків таких там депутатів. Ну, вони завжди боролися за відвідуваність, заявку, щоб е, добре голосувати. На третьому місці Комуністична партія України двадцять два відсотки, потім «Батьківщина», «Удар» і лише три відсотки позафракційних депутатів не пропустили жодного засідання. З цим щось треба робити.
Ну, і, знаєш, чесно, треба щось робити батьківщині удару, мені здається, що на тлі зі свободою вони з е, опозиційних, ну там дисципліна, очевидно, трошки кульгає. Ну, я би так це прокоментував, так.
За останніми опитуваннями, зокрема Разумкова, ми знаємо, що сімдесят сім відсотків українців не довіряють Верховній Раді, і лише півтора приблизно відсотки – це люди, які цілковито довіряють Верховній Раді і її діяльності. Це, звичайно, досить, я би сказав, печальні цифри. І при тому ми знаємо, що більше половини з різних опитувань українців вважають, що Україна рухається не в той бік. Ну, оскільки в нас все-таки, я сподіваюся, демократія, і ми є її прибічниками, то, знаєте, деколи хочеться запитати самих виборців, от якби я був на місці депутата, тому що, знаєте, нас всі ж насправді знають, що треба робити, щоб країна рухалася в той бік, який потрібно. От ми вирішили запровадити нову рубрику, де, власне, ми будемо ставити якісь такі важливі, на наш погляд, запитання до виборців, представників різних професій.
І
Звичайно, воно не має соціологічної особливої цінності, але ми сподіваємося, буде показувати певний зріз в різних соціальних статусах.
Отож, у першій нашій такій рубриці сьогодні ми вам покажемо е, представників кількох професій, які відповіли нам на три запитання. Як зробити Верховну Раду впливовішою, а її роботу ефективнішою? Хто має бути головний в країні – президент чи парламент? А також як змусити депутатів дбати про виборців, а не про себе? Що відповіли люди? Дивіться далі.
У Радянському Союзі кожна кухарка знала, як керувати країною. І, напевно, кожен із нас часом думає, що якби я став депутатом, все було б інакше. Сьогодні ми вирішили запитати представників різних професій про те, що б вони порадили депутатам, аби жити стало краще.
Хорошо.
Як, на вашу думку, зробити роботу парламенту більш ефективною і впливовішою?
На данном этапе у нас в стране два лагеря. Лагерь власти, лагерь народа. Власть живет отдельно, народ живет отдельно. Надо принимать законы, которые бы соединили эти два лагеря между собой.
Хто, на вашу думку, в країні повинен бути головним – президент чи парламент, чи, можливо, хтось інший?
С нашим данным президентом, у которого всегда уже на протяжении года идет покращение, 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 когда страна разваливается. Я считаю, что полностью страну отдавать в руки одному человеку это нельзя категорически.
Як змусити депутата дбати про людей?
<laughs> Наверное, в нашей стране, наша страна дожила до такого, что на данном этапе тоже, опять же, надо посмотреть на своих соседей с востока, восточные страны, где за кражу, например, отрубают руку.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як зробити Верховну Раду ефективнішою та впливовішою?
И наша Верховная Рада, она все-таки делает для народа много чего. И, ну, просто единственное, должно пройти немножечко времени, чтобы, ну, чтобы более было эффективно все.
Все со временем сделается. Я думаю, что наша Рада, она очень хорошая.
А от як змусити депутата дбати про виборців?
Мабуть, треба частіше виходити до народу і е, спілкуватися з ним. Спілкуватися і знати, що це питання дуже важливе. Мабуть, якісь гарячі лінії або, може, щось там ще. Е, Тобі ж це треба, може, якийсь референдум зробити, щоб наш, наші люди це, ну, могли звернутися до любого там депутата або там, ну, да, мабуть, до президента до нашого.
А як, на вашу думку, хто повинен бути головним в країні: президент чи парламент? Чи може хтось інший?
Президент. Президент, е, парламент – це таке діло, а президент, він, мабуть, повинен бути головнішим.
Пані Марино, як, на вашу думку, зробити роботу Верховної Ради більш ефективною і впливовішою?
А, Я думаю, что человек должен быть специалистом в своем деле, и если он принимает какие-то законопроекты, он должен разбираться, по крайней мере. Может, э, в какой-то за какую-то зону, сферу отвечали конкретную, тогда было бы все проще и гораздо динамичнее, и результат был бы лучше, я думаю.
Хто, на вашу думку, повинен бути головний в країні: президент чи парламент, а можливо, хтось інший?
Мне кажется, что мнение одного человека – это всегда мнение только одного человека, его собственные интересы. Когда собирается много людей с разными интересами, потребностями и мнениями, легче прийти к какому-то общему знаменателю.
Як змусити депутатів дбати про е, людей?
Покажите реальных людей, которые добились успеха, которые патриоты Украины и которые добились реального успеха, живя в этой стране, говоря на этом языке и, грубо говоря, проповедуя украинскую культуру.
Як, на вашу думку, зробити роботу Верховної Ради більш ефективною і впливовішою?
Мені здається, що треба, щоб депутати припинили заважати один одному. Мене обурює, коли я дивлюся оці, знаєте, е, ну, просто боротьбу таку фізичну. Як то кажуть, язиком трепи, що хочеш, але рукам волі не давай. Тоді б воно йшло. Ну що, була одна партія біля влади, прийшла друга партія біля влади. За кордоном ми це бачимо завжди дуже часті зміни відбуваються. Ну, значить, почекайте, наступна черга буде ваша. Але не заважайте, голосуйте, приймайте, і нехай буде вже демократична робота цього парламенту.
А хто, на вашу думку, повинен бути головним в країні: президент, парламент чи хтось інший?
Має бути противага, щоб не було, значить, такої вже диктатури. І має бути і сильний парламент, але треба, щоб він працював цивілізовано.
А як от змусити взагалі парламентарів дбати про людей?
Ну, що значить змусити? Вони ж на себе брали зобов'язання. Тоді наступного разу не треба їх обирати.
Ну і репортаж з округу мажоритарника Вадима Колесніченка. У нас сьогодні там побував Андрій Сайчук. Які в нього враження, про що він говорив із виборцями Колесніченка, пропонуємо подивитись.
Вадим Колесніченко народився в Умані, Черкаська область, за освітою агроном і юрист. За радянських часів працював в міліції, потім інструктором міському К П У в Ялті. Після розпаду С Р С Р юрист приватних компаній в Криму. На початку двотисячних очолив Севастопольський осередок партії регіонів. Третє скликання підряд є народним депутатом України. У Верховній Раді очолює комітет з питань правосуддя, є заступником голови фракції партії регіонів. Має репутацію українофоба, активний учасник багатьох сутичок. За дві сесії сьомої каденції подав двадцять законопроєктів, які здебільшого стосувалися захисту радянської версії історії двадцятого століття. Найрезонансніший законопроект про засади державної мовної політики, який дозволив східним областям звузити сферу застосування української мови на користь російської. В парламенті одного разу заявив, що його батько згорів в танку в часи Другої світової. Журналісти порахували, що на той час батькові Колесніченка було вісім років, а сам депутат народився через п'ятнадцять років по закінченню війни. Пізніше депутат пояснив, що мав на увазі свого діда. Громадська приймальня Вадима Колесніченка знаходиться в Севастополі на вулиці Леніна, тридцять п'ять. Власне, тут є приміщення колишнього кінотеатру «Україна». Тут також проходить багато різного, наприклад, зараз проходить виставка «Світ моди». Також ми знаємо, що тут можна придбати, наприклад, сонцезахисні окуляри, але жодної вивіски, що тут є також і приймальня народного депутата, ми наразі не виявили. Це є громадське місце.
Вы сами снимаете здание?
Звичайно.
Да, звичайно. Зачем? Коммунальное предприятие.
Доброго дня, знаходиться приймальня народного депутата, в яку є вільний доступ, в тому числі засобів масової інформації.
Вольно туда заходите к нему и, и у него снимайте. Меня надо меня снимать.
Йдемо. Нервово реагують, власне, на наші спроби знімати, оскільки це якби комунальне підприємство. Так а що, немає депутата?
Немає, вот. Сам депутат вообще здесь не бывает.
Не буває?
Здесь только и бывает юрист сидит.
Так. Ну можна ми постукаємо, принаймні?
Постукайте.
Дякую. Ну, от бачите, вивіска тут же є, так?
Бачу, бачу, я все бачу.
От. Давайте спробуємо.
Вот и сами снимайте его, там саме, нікого нема.
Нікого нема. А, бу-, а, бу-, а бувають взагалі?
Ну, бывает, но сегодня самое, закончились выборы вчера.
Так.
Они сегодня подбивают бабки.
От така версія, так. Насправді ми прийшли в понеділок, а це вихідний день приймальні Колесніченка. Тож ми повернулися наступного дня і застали на місці юриста громадської приймальні. Як часто буває Колесніченко сам тут? Як часто веде прийом?
Вадим Васильевич ведет прием в среднем раз в месяц или два раза в месяц, когда бывает здесь в городе, э, ведет прием. Э, Ну, в основном это в последнее время пресс-конференции народного депутата в средствах массовой информации.
Вот, собственно, люди, с которыми мы работаем, которые, э, по которым мы сделали уже депутатские запросы, на которые нам ответили. То есть, собственно, объем решенных вопросов вот как бы можно увидеть. Бывает, до пятидесяти человек в месяц обращаются по совершенно разным вопросам.
Які переважають питання?
А, в основном это вопросы <clears throat> характера, связанные с У Ж К Х, с городским, э, связанные с э, вопросами коррупции прежде всего, жалобы граждан.
Ну і зараз наш традиційний замір впізнаваності депутата, тобто питаємо десять підряд перехожих на вулиці в центрі Севастополя, хто їх мажоритарний депутат. Ну, мінус туристи, яких, звичайно, в розпал сезону тут так само є багато. Питаємо. А хто у вас депутат народний в, в цьому районі?
Колесниченко.
Правильно. Як він? Як депутат?
Живет и царствует.
Окей, дякую. А хто у вас депутат в Верховній Раді, знаєте?
Я, я не знаю.
Не голосували?
Колесниченко Вадим Владимирович.
Честно, даже не знаю.
Ой, о чем вы говорите?
Не пам'ятаєте?
No.
О, так у нас Колесниченко.
А, правильно. А ви теж знаєте?
Нет, не знаю.
Колесниченко.
Как он?
А сейчас это, он нормальный, за русский язык, за Севастополь, за город-герой, за народ. Нормально, нравится он нам.
Все, спасибо вам.
Да, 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 да.
Здоровья ему, молодости и любви ему семейной.
А вот сейчас Новинский, если пройдет Вадим, мы тоже за него.
Ну, так Новінський, то ж інший округ.
Да,
Ну, округ інший, но дело в том, что все равно он в Раде будет. Имеет право голоса, это что же Севастополь?
Ну так. А, а можна було за комуніста проголосувати, ні?
Можна було за них проголосувати, але я їм що, щось я їм уже не довіряю.
Понятно. А Новінському довіряєте?
Ні, нікому, а більше нікого немає.
Хто, знаєте?
Вы, да?
Ні, точно не я.
<laughs> А кто, он?
Севастополь – місто російських моряків. Це популярне кліше, проте тут існує досить численна українська громада. Наскільки їх інтереси представляє такий депутат, як Колесніченко, який має репутацію проросійського політика? Ми вирішили зустрітися з паном Миколою Владимирським, який, власне, є засновником порталу «Українське життя в Севастополі». І е, ми, напевно, не випадково тут опинилися саме біля цього довгобуду. А що це насправді за, за руїни, що це за будова?
Насправді це прекра... недобудований прекрасний архітектурний проєкт Української школи колегіуму. Ця школа не є для українців. Ця школа є для всіх громадян Севастополя, які хочуть вивчати дітей українською державною мовою. Тобто це можуть бути і кримські татари, і росіяни, і будь-хто. На жаль, це, цим нехтують, цим правилом. Ми не маємо цих прав навчатися і, і, навчатися державною мовою в Севастополі.
Чи може українська громада звернутися до, наприклад, Колесніченка і просити допомогти, ну, в тому числі з добудовою, наприклад, школи української?
На мій погляд, це безперспективна річ, тому що пан Колесніченко показав себе яскравим українофобом, він весь час проводить антиукраїнські акції.
Хто міг би бути певною, ну не знаю, провідником інтересів української громади, ну, скажімо, на рівні країни? Я маю на увазі Севастопольської громади українців, якщо це не народний депутат.
Ну, мені важко про це казати.
Ну, відчуваєте, ви відчуваєте себе в певній ізоляції тут, українська громада?
Звичайно, звичайно. Ізоляція в першу чергу йде е, е, в інформаційному просторі. Це категорична ізоляція. У нас тут є кілька телеканалів, які от просто не можуть допустити на свої екрани українську мову навіть.
Отже, як ви бачили, з самим Колесніченком нам не пощастило зустрітися в Севастополі, з ним зустрілася тут в Києві Юлія на одній з його прес-конференцій. Не на тій самій, ні, на іншій.
На...
На іншій, так. Отже, і там вона поспілкувалася, власне, з ним, задала йому деякі питання, які, власне, піднімалися і в цьому сюжеті.
Как работает общественная приемная? Приходит заявление, человек указывает суть проблемы и прилагает э, копии тех ответов, которые у него есть. Если это вопрос решаем юридически, мы просто делаем запросы, направляем письма в те адреса, где это необходимо. Если есть вопросы, в которых э, службы разобраться не могут, либо нужно персонально с человеком встретиться, только в том случае мы ему звоним, и когда я приезжаю, мы только этих людей собираем. Потому что если бы попытался встретиться со всеми, то <clears throat> я бы в Киев не возвращался. За пять предыдущих лет работы у меня было семьдесят восемь тысяч письменных обращений граждан. Поэтому это физически нереально. Поэтому, конечно, со всеми я не встречался и встретиться не смогу.
Знаєш, там у вас на окрузі є один довгобуд, українська школа будується вже близько десяти років. Чи готові ви допомагати якимось чином?
Конечно, пожалуйста. Государственный бюджет должен выделять деньги. Будут деньги, я проголосую, чтобы деньги были выделены. У нас школ не хватает. Чем будет больше школ, тем лучше.
А саме українська громада якісь проблеми на вашому окрузі має, чи доводиться вам допомагати?
Ну, персонально ко мне какие-либо проблемы украинская громада не предъявляла. Я с ними встречаюсь только на День независимости, когда там появляется группа людей около памятника Шевченко в Гагаринском районе на возложение цветов.
Наступного тижня в цій рубриці «Мажоритари» ми побуваємо на Рівненщині, де насправді головною проблемою є видобуток нелегального бурштину.
Це була програма «Дорогі депутати». Дивіться нас щонеділі о двадцятій десять. На все добре.
Щасливо.